Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення Volkswagen Golf. Ми розкажемо реальний кейс нашого клієнта, як ми розмитнили автомобіль і скільки це йому повністю коштувало. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, щоб ви були завжди в курсі всіх подій в галузі розмитнення. Отже, поїхали. Автомобіль, який ви зараз бачите в себе на екранах, це Volkswagen Golf 2003 року випуску, бензиновий двигун 1,4. Даний автомобіль наші клієнти придбали в Польщі за 2000 злотих. Це мінімальна ціна. Вони коли поверталися вже в Україну, вони знайшли цей автомобіль, вони поторгувалися, їм зробили договір купівлі-продажу на 2000 злотих. Це все вказали, в уженді зареєстрували. Це була офіційна купча від продавця. І коли вони повертались в Україну, вони нас запитали, чи потрібно їм робити експортну декларацію. Тому що по закону польському ми можемо не робити експортну декларацію, якщо автомобіль коштує дешевше, ніж 1000 євро. Але бувають різні випадки, як на якого поляка попадеш, прикордонника. Можуть і вони і пристати, вимагати її. Але в даному випадку ми радили робити експортну декларацію. Чому? Тому що сам документ експортна декларація – це є підтвердження вартості автомобіля. Зараз на своїх екранах ви бачите цей документ, який зробили наші клієнти. І що цікаво, в них вартість в договірі купівлі-продажу в купчі стоїть 2000 злотих. А в експортній декларації їм поставили 2300. Чому додавалось 300 злотих в експортній декларації? Тому що польський брокер, він додав 300 злотих як транспортні витрати. Це пальне, яким заправлялись наші клієнти. Також і Польща додає транспортні витрати, так само, як і це робить Україна. Ви також чули в наших відео, що до вартості автомобілю митниця додає вартість транспортних витрат. Після того, як клієнти скинули нам всі документи, ми підготували їм попередню митну декларацію. По цій декларації вони заїхали в Україну і далі ми їх розмитнювали. Коли ми заявили цей автомобіль до митного оформлення, закрили доставку, інспектори на митниці вони не відразу захотіли погоджуватись з ціною, яку ми подали, тобто цих 2000 злотих, еквівалент 500 доларів. Вони казали, що по табличці десь там, можливо, дорожче, дешевше, і хотіли ціну піднімати. Яким чином ми добилися, щоб ціна залишилась на цьому рівні? По-перше, у нас був договір купівлі-продажу, офіційний документ. По-друге, ми зробили інший документ, це експортна декларація, де ми також зафіксували, що вартість цього автомобіля була 2000 злотих. Далі ми замовили звіт експерта, в якому експерт підтвердив, що Volkswagen Golf 2003 року, в нашому випадку був пробіг автомобіля 285 тисяч кілометрів, що він підходить під цю ціну. Тобто ми на уровні експерта доказали, що цей автомобіль він коштує цих 2000 злотих, не більше і не менше. Далі, після того, як ми підготували ці всі документи, які витрати були в клієнта?
Повністю всі його витрати. Автомобіль купив клієнт за $500, доставка в Україну, клієнт їхав своїм ходом, він не заказував ніяку там допомогу, йому обійшлась в $300. Після чого митниця розмитнила його автомобіль за 1500 доларів, це всі витрати. Акциз, мито, ПДВ, стоянка на митному терміналі, брокер, повністю все. Далі сертифікація 2400 гривень, $70, реєстрація $60. Це українські номера і технічний паспорт. І цей автомобіль йому став 2430 доларів. Якщо ми дивимося аналогічні автомобілі на сайті Авторія, ви побачите, що там аналоги стартують від 3300 доларів. Тобто клієнт самостійно придбав автомобіль, самостійно організував його доставку в Україну, розмитнив в Україні і зробив економію собі мінімум 1000 доларів на такому автомобілі, як Volkswagen Golf. Чудовий варіант, тому що бензиновий двигун 1,4, невеликий об'єм. Якщо це був би дизель, там би такі митні платежі були б до 3000 євро, було б дуже дорого. Але такі варіанти, коли ви маєте можливість виїхати або ви повертаєтесь в Україну, звертайте увагу саме на бензинові двигуни. І коли ви консультуєтеся зі своїм брокером, підкріпляйте вартість автомобіля різними документами. Купча – раз, експортна декларація – два. Коли приїдете вже на митний термінал, зробимо звіт експерта. Він безкоштовний, він входить в послуги брокера, у нас послуги брокера $100, це входить і стоянка, і звіт експерта, і повністю вся наша робота. Коли ми підготувалися до цього, зробили повністю всі ці підготовчі такі моменти, вже і митниця нам нічого не зможе доказати в майбутньому, тому що ми робимо по такому принципу. Бережи закон, закон збереже тебе. Робимо все правильно, робимо все офіційно, і в нас після цього немає проблем. Але якщо б, наприклад, клієнт не зробив би ту саму експортну декларацію і митниця підняла б ціну, то вже митні платежі були б там не 1500 доларів, а митниця б йому вийшла б в 2000 доларів. І потім ви питаєте, а яким чином перекупи вони ганяють ці автомобілі? Тому що вони знають, як робити все правильно, вони знають, як їх розмитнити по закону, не порушуючи закон, але розмитнити правильно, щоб не було підняття ціни і тому інше. Отже, коли ви готуєтесь до розмитнення свого автомобіля, по-перше, ви маєте скинути технічний паспорт брокеру вашому, і брокер скаже, скільки це буде коштувати, щоб ви на щось могли розраховувати. А далі поетапно всі документи підготовлюєте, і у вас не буде жодних проблем. Ми щасливі, що наш клієнт нормально розмитнився, що він отримав автомобіль за цією ціною, яку він хотів, і що він сьогодні цей автомобіль використовує в своїх потребах. В майбутньому купуйте автомобілі, а з їхньою доставкою та розмитненням ми вам допоможемо. І що саме головне, ми бажаємо кожному з вас перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.